Найдешевший Ланос в Україні стоїть позаду мене. Сьогодні восьме вересня, і він поки що не продався. Хто не знає або хто не дивився першу серію проекту «Перекуп», я цей Ланос купив п'ятнадцятого серпня за вісімсот п'ятдесят доларів. І разом зі всіма затратами на цей автомобіль і його купівлею він мені вийшов в дев'ятсот доларів. І я почав його продавати. Я планував продати його максимально швидко, але трошечки це не вийшло. І за ці три тижні, майже місяць, на O L X об'яву подивились десь півтори тисячі людей. Тобто я коли купив, спочатку виставив його таким, як він був, і там подивились щось порядка п'ятсот людей, по-моєму, якщо не помиляюсь, щось в тому районі. І вже коли я там його трошечки зробив, як зміг, його подивилися ще там майже тисячу сто людей. Ну, беремо, коротше, в сумі полтори тисячі людей. З півтори тисячі людей написали мені на O L X, поцікавилися цією машиною двадцять людей. Так, і на Авторіа е, я виставив, але там одразу забанили, так як він не переоформляємий. Я не знав, до речі, про це, що якщо машина по техпаспорту, то Авторія банить. Типа, ти не можеш виставляти. Але там, коротше, я коли виставив, там якась людина одна встигла побачити і позвонила мені, але теж він знав, що по техпаспорту, і не захотів купувати. Ось того, коротше, двадцять одна людина зацікавилася цим автомобілем. Більшість із е, тих людей, які цікавились, це деяким я навіть просто не відповідав. Того, що, наприклад, там хтось писав просто «дай номер» або «номер». Да, ну таке, <laughs> я не знаю, це якась абсолютно невічливість, панібратство, я на такі навіть не відповідаю. Ось. Е, також були повідомлення там від перекупів, е, <laughs> таких, як, таких як я. Е, там хтось предлагав сімсот п'ятдесят, хтось предлагав вісімсот, хтось шістсот навіть предлагав. От, але ну, зрозуміло, що за такі гроші я його продавати не буду. Із е, всіх зацікавлених цією машиною предметно цікавились, тобто приїжджали оглядати двоє людей. І перший покупець, е, в принципі, я думав, що все, ми вже продамо цю машину, і хлопець хотів її купувати.
Що ти сливаєш машину?
М?
Що ти сливаєш машину?
Кто сливает, блядь?
<laughs> Просто сервис, блядь.
Интернета что нет.
Просто сервиса навчились.
А ты мне просто сервис запродаю.
Бля. Итак, Назик поехал. Поехал покупатель на этот, на тест, на тест-драйв. Подивимося, що получится. Понравится ему, не понравится.
Він її подивився, все круто, все класно, хотів її забрати, в нього там не вистачало шістдесят доларів, тобто дев'ятсот сорок в нього було, ну він в гривнях розраховувався. Е, от. А ми домовились на тисячу доларів зійшлися. Це там сорок з чимось тисяч в гривнях.
І він казав, що там давай, там в мене через три дня зарплата, якось, типу, я тобі потім. Я сказав, що давай, я три дня чекаю, забираю з об'яви, ти получаєш зарплату, і типу, ну все, я тобі даю машину, ти мені даєш тисячу доларів, і ми розходимось. І через два дні, коротше, він мені написав, що його звільнили з роботи, йому там позичати гроші не захотіли. Ну, коротше, не вийшло у нього купити цю машину, але ну, він хотів її купити. Далі, через декілька днів, я вже не пам'ятаю коли, коротше, цей хлопець порекомендував цього Ланоса ще якимось своїм знайомим, яким також потрібна була машина. Вони також приїхали дивитись. І так, сьогодні перше вересня, і вчора мені зателефонувала людина, ще одна, яка хоче подивитись цю машину. Коротше, як я поняв, це хлопець, який дивився цього Ланоса, в нього не вийшло. Він порекомендував ще комусь, і ось сьогодні ці люди хочуть подивитись. Зараз, і ми зараз поїдемо, покажемо їм. Е, вони взагалі, я вчора там перепитував, типу, ну ви знаєте, да, нюанси по машині. Вони, коротше, особо, я так поняв, нічого і не знають по машині. Ну, коротше, типу, це недалеко, тут біля, біля нас. Під'їдемо, покажемо. Може візьмуть, може не візьмуть. Там я вже майже нічого не знімав, я розкажу так на словах. Коротше, вони десь не з Бердичева, з якогось там села, там взагалі в людини, яка мала їздити на цій машині, там прав немає. Типу, ну, коротше, машина, щоб їздити по селу. І треба був не Жигуль, а типу, щось вже получше. Е, Теж за тисячу доларів вони мали її купувати. Вони спочатку подивилися, там він і його знайомий, їм вроді би, типу, все нормально. Потім вони попросили зачекати їхнього якогось там знайомого, який розбирається в автомобілях, він приїхав і сказав, що ні, ні. Ну, там взагалі цікава історія, хто знає, просто сервіс, ми знімаємо з братом відео туди в Тік Ток, ми там обіграли цю сценку. <laughs> Я не знаю, чи вона там вже є на просервісі чи ні. Там, коротше, дуже цікавий перекуп був. Із таких цікавих моментів, що було, це, коротше, там е, він, виходить, дивиться машину, і ззаді, де стик кришки багажника і крила заднього, він, типа, а, ну, вона ж, поняли, типа, вона вся в лакі, і лак поганий. Типу, він не розтікся, і вона вся така, типа, шершава. І він, типа, щось дивиться, що там це, і каже, ну, типа, да, це лак, типа, хіровий лак, я, я купив. Ну, я нічого не, не, не приховую. Типу, ну, полакували, коротше, ну, хірово. Він каже, ні, це краска. <laughs> Знаєте, просто це дуже, це дуже смішно, коли так, типу, знаєш, впевнено говорять, а ти, ну, ти розумієш, що там насправді, тому що там взагалі не було фарби ніякої, там просто лак. От, і потім е, ми перейшли до, до передка, він, типу, що наші фари лакували, каже, типу, ну, я їх полірував. І, типу, ну, лаком скрили, тому що, е, ну, взагалі їх там після поліровки треба або в пленку, або в лак, типу, в ідеалі, щоб вона там швидко знову не подусніла. Я кажу, типу, ну, я їх там, типу, полірував і лаком зразу покрили. Ні, вона, вони, типу, не поліровані. Ну, щось він такого сказав. Жалко, що я це не знімав. Я постараюсь в майбутньому знімати, тому що це, ну, дійсно смішний кадр був. <laughs> От. Типу, ну, я вже взагалі нічого не спорю, я, в принципі, після там краски, але на самом деле то лак, я вже поняв, що це за експерт. Ну, коротше, він подивився, сказав, ні, не берем.
От. Ну, я не знаю, що вони за тисячу доларів шукали, тому що він там, що там шпакльовка, типа, погано, що ж там шпакльовка. Ну, я не знаю, що, що за тисячу доларів хотіти від Ланоса. Е, Це навіть не сенс, це типа Ланос, ну нормальний, польський. І він, по суті, не гнилий, тобто там тільки пороги гнилі, а так він по дну цілий, типу, у нього двері навіть цілі. От. Е, тому, ну, коротше, цікавий такий кадр. Ну, в общем, вони не взяли, не захотіли, і на цьому огляди завершились. Тобто двоє людей подивились, і все. Основні помилки по цій машині я вже зрозумів свої. Тобто, ну, це, в принципі, така справа, що тут треба або десь йти на С Т О, десь працювати з автомобілями, і тоді ти не будеш досвіду, або, там, не знаю, десь на автоплощадці працювати продавцом, тоді ти також не будеш досвіду. Ну, або просто брати гроші, купувати і пробувати. І, в принципі, я це і зробив. По цій машині я допустив ряд помилок, коли її купував, тобто я її майже не оглядав. Я, типу, все, вісімсот п'ятдесят доларів ми беремо. Е, даже на фотки я особо не дивився. Тобто я, мені Віталік сказав, що типу, ти бачиш, вона царапана. Я типу, там на фотки особо не дивився, я там бачу якісь царапки, але я навіть уважно не приглядався. Це перша моя, була моя помилка, я дуже погано її оглянув. Друга помилка — це те, що я закрив очі. Я вважаю, що це найбільша помилка при купівлі цього Ланоса. Це те, що я закрив очі на два суттєвих недоліка. Перше — це тормоза, і друге — це коробка. По суті, воно не плачевно. За тормоза я взагалі думав, що там таке, як в мене на сенсі, що просто десь трубка вже пускає і треба долити тормозухи, все буде окей. Просто, типу, ну, я скажу людині, що е, треба дивитись до тормозов. Я долив тормозухи, вона, типу, тормозить нормально, але треба дивитись до тормозов. От, на самом деле виявилось не так, там, коротше, завоздушна система, я з нею програвся, так я, коротше, цю проблему не вирішив. А думав, що я її вирішу. І друга, це то, що коробка. Тобто там, вроді би, да, тільки колісу відрегулювати, бо там перша, друга тяжче втикається, ніж інші передачі. Вона то їздить, коробка не вибиває, коробка нормальна, вона там не виє, все окей, але все рівно потенційних покупців це відлякує. І її відрегулювати також я не зміг. Того, що я дивився на відео, там треба велика тріщотка, ці перехідники довгі, ну хто знає, коротше, той, той знає. У мене тільки маленька тріщоточка, я пробував і, і зверху, і знизу, коротше, в мене не вийшло відкрутити ту гайку, щоб там відрегулювати. Того, коротше, в ітогі вийшло, що я закрив очі на ці дві, по суті, суттєві проблеми, а вирішити їх я не зміг. Тому в майбутньому я вже буду краще розуміти, і я вже таке буду або просто скидати далі ціну, або просто не брати машину. Також недолік — машина по техпаспорту. У мене не було грошей, там навіть тисячі доларів для того, щоб купити машину по техпаспорту, ой, по, щоб купити машину з переоформленням. Я, в принципі, не розумів, як, типу, правильно це переоформлення робити, бо там, хто знає, той знає, там друга машина продаж е, в рік це п'ять відсотків, третя і далі це вже там вісімнадцять відсотків. От того я, типу, думав, що все, візьму по техпаспорту і буду продавати.
Це також була моя помилка, і якщо ви будете цим займатися, по техпаспорту машини брати не треба. Або, ну я не знаю, <laughs> тут по техпаспорту, мабуть, за доларів шістсот було б нормально її взяти і за сімсот там тим перекупом віддати. От, але, ну, понятно, що ніхто б її не продав за шістсот мені. Ось, е, тому, коротше, далі я вже буду купувати тільки з переоформленням і по техпаспорту брати більше не буду, тому що машини по техпаспорту реально е, не, не продаються сильно. Тобто, ну, коротше, реально це мінус, це проблема, і я вже буду знати то, що по техпаспорту брати не буду. Наступна помилка, я вже не знаю яка, це м, оця, коротше, малярка, яку я робив по цій машині. Е, об'єктивно, зараз я вже розумію, що треба було або е, не чіпати всю машину, а чіпати тільки крило ліве і да, ліве переднє крило, ліве заднє крило, там де найбільший такий був об'єм. І далі просто не лізти, нічого не чіпати, і все так нехай би було. Ну і купити, звичайно, лак кращий. Тобто лак дешевий гамно оказався. Ну, це логічно, я просто думав, що він буде нормальний. Або якщо вже фарбувати, лакувати всю машину, то треба було по-нормальному купити фарбу, так само, чорну, щоб без краскопульта нормально пофарбувати. Естественно, там заматувати її всю, коротше, оці якісь моменти по максимуму убрати, і нормально її покрасити, і полакувати. Тоді вона виглядала б нормально, да? Тобто нормальна краска, нормальний лак, і воно б виглядало краще. А так я, виходить, зробив просто якогось перевертня. Тобто, ну, вона для мене, наприклад, вона виглядає краще, ніж вона виглядала. Але багатьох людей все одно це відлякує, і, ну, в принципі, я їх розумію. Ось такі помилки я допустив по цьому автомобілю. Там, я їх допустив на своєму прикладі. Ви, якщо хочете цим зайнятися, то ви вже можете послідувати моєму прикладу і не робити помилки, які зробив я. На даний момент е, я думав дочекатись п'ятнадцятого вересня, щоб рівно місяць, якщо типа не продається за тисячу доларів, я її готовий був віддати за тисячу доларів, якщо хтось ще не поняв. І тоді мій заробіток складав би сто доларів. Ось, е, був план ізначально дочекатись п'ятнадцятого вересня. Сьогодні восьме, я вирішив не чекати п'ятнадцятого вересня, а понижати планку. Коротше, суть в чому? Е, тепер я її сьогодні поставлю на O L X її за тисячу доларів. Ізначально, хто, коротше, не знає, тисячу триста я її ставив, з учетом того, що я продам за тисячу, тисячу сто. Потім я вже розумів, що я продам за тисячу, це вже буде супер. Тепер я дійшов до того, що е, я її виставляю за тисячу з торгом, і я її або е, продам за дев'ятсот п'ятдесят, і в мене плюс вийде п'ятдесят доларів, або її просто віддам в ноль за дев'ятсот. Мені не стидно показувати вам, як я десь там провтикав, десь, коротше, наробив херні, того що я вчусь цьому, я показую це все відкрито, я нікого не обманював із тих людей, кому продавав цю машину, я все розказав так, як є. Да, там є перекупи, які починають там розказувати. До речі, я розкажу пізніше історію про перекупів двох бердичівських. Ну, я ж кажу, я нічого не приховую, я показую все так, як є, і ну, я прошляпився трошечки з цією машиною. Це буде мені досвід, і реально ця машина дуже багато дала мені досвіду.
Я побачив багато своїх помилок. І наступні вже машини я буду купувати більш ретельніше і, ну, не буду робити, коротше, н- ненужну херню, яку я робив. От. Ну і навіть якщо я зайду в мінус, то я не знаю, для мене це не є якимось там поразкою або ще щось там, типу, о, все, типу, капець. Типу, ну це моя перша машина, я не знаю, мене взагалі це ніяк там моє его не, не вбиває, там, знаєте, що не зміг заробити на ній, або там ще в мінус йду. Того, що досвід такий, за який ти розраховуєшся тільки грошима, це взагалі найдешевше, чим ти можеш розрахуватись. Тому для мене це абсолютно не є якоюсь проблемою. І, ну, навіть якщо там я в мінус її продам, та хер з нею, типу, ну, пофіг, вообще, мені лічно мене це абсолютно ніяк не задіває всередині. Це взагалі херня. Зараз спробуємо продати її або в ноль, або там за дев'ятсот п'ятдесят, це я там п'ятдесят доларів зароблю. Я не знаю, в принципі, я поки що не ставив собі временних рамок, скільки я це буду продавати. Я думаю, що, ну, найдовше до жовтня я почекаю, тобто це опять-таки там три тижні. Да, там три тижні вона продавалась за там тисячу, готовий був віддати, зараз три тижні ще продаємо її там за в ноль, коротше. От, е, я думаю, що вона все-таки продасться. Якщо ні, то тоді, звісно, жовтня, коротше, я тоді її буду ставити, навіть якщо в мінус продавати, просто для того, щоб її продати і для того, щоб рухатись далі. Хтось може сказати, що я дуже спішу, що ринок стоїть, і, в принципі, да, тобто в мене, наприклад, е, Кент продає Audi а чотири B шість, вообще по низу ринка. Е, ну, понятно, що вона подуставша, але це, типа, це самий низ ринка. От, він продає вже два місяці, може навіть трошки більше. Він також її вже продав, там, я не знаю, рази три він її майже вже продав, то там стартер в останній момент поламався, то там ще щось. Ну, якби це була б якась теж, типа, Audi, або там, не знаю, B M W або Mercedes, я б теж, в принципі, не спішив, я б там на ній катався, кайфував і так далі. Так як це, типа, Ланос, він мені просто стоїть, я на ньому не їжджу. Е, тому мені не цікаво, щоб він стояв. Мені цікаво про його продати вже як-небудь і для того і купувати далі якісь машини. Або там це ще якийсь Ланос, або там щось інше, коротше, не знаю. Тому я не буду з ним довго засиджуватись. Я і так планував його продати максимально швидко, там якби за тиждень продав, я взагалі був би радий. Тому, коротше, наступний етап продаємо вже в ноль, грубо кажучи, або якщо там п'ятдесят доларів зароблю, то класно. А тепер на рахунок двох бердичівських перекупів. Коротше, ізначально, коли я купив цю машину, я її виставив, взагалі нічого не роблячи, виставив її за тисячу доларів. По-моєму, да. Ні, за тисячу сто її виставив, типу, ну я готовий був віддати за тисячу, за дев'ятсот п'ятдесят, там навіть за дев'ятсот. Того, що, ну, по суті, я просто пригнав, нічого не робив, там заправив і все. От, і мені написав е, перший перекуп, він е, живе там по моїй вулиці, трошки далі, типу, ну, типу, сусід, ну, коротше, він чуть далі. Він перекуп, в нього там куча корчів якихось стоїть. І він зацікавився своєю машиною.
Мав її все дивитися на наступний день, ну, коротше, той і слився. Я йому писав, він типа, да, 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 щось, коротше, там. Ну, коротше, слився він. Я думаю, він просто проїжджав десь, побачив і поняв, що вживу вона гірше виглядає, ніж на фото. Десь, мабуть, тиждень назад, може, навіть пару днів назад. Він знов написав, я так, я не знаю, може він вже подумав, що це вже там, я продав, і це вже інша людина якась виставляє, може ні. Написав за сімсот п'ятдесят. <laughs> Щоб ви розуміли, тоді з самого початку ми з ним домовлялись, типа, тисяча, по-моєму, щось там з торгом, ну щось типа в такому роді. А тут він предлагає за сімсот п'ятдесят. <laughs> Естественно, я навіть не відповідав на це питання, на, на, на це повідомлення. І прикол ще такий, оці другі люди, які приїжджали дивитися цього Ланоса, вони розповідали про нього, що вони в нього купляли машину, і вони доїхали до світлофора, там метрів, не знаю, сто-сто п'ятдесят, може, від там його дому. І в них відпав мост, я не пам'ятаю, що це за машина, якийсь Жигуль, я так розумію, був. В них просто відвалився мост, вони йому дзвонять, а він же трубку не бере. <laughs> О, це, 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 це взагалі, типу, я таких, наприклад, перекупів не розумію. Продавати таку машину і потім не брати трубку, це взагалі, я вважаю, це просто бред. І, ну, я, наприклад, після цього, я навіть, якщо він би і пропонував мені тисячу, я б з ним просто не співпрацював, тому що, ну, немає поваги до цієї людини. От після таких людей всі думають, що перекуп це фу, перекуп це там гамно якесь і так далі. Ну, по факту таких реально багато є. А друга, коротше, у нас тут в Бердичеві теж є один перекуп. І він купив, до речі, хто пам'ятає, хто дивився відео, де ми шукали машину за тисячу доларів, там був Ланос, ми дивилися, синій Ланос, по-моєму, да, він синій був, там за тисячу двісті він стояв. От. І я потім побачив, що він, а він, що я поняв, що це цей перекуп, в нього на OLX однотипні фотографії і опис. Він в одному місці їх робить, просто різні машини. І е, він цю машину виставив за тисячу триста, не знаю, за скільки він її купив, він то Ланос виставив за тисячу триста, і він написав, що він не гнилий. А по факту, якщо подивитись відео, він то да, в нього пороги, дно вроді би спереді нормальне, але ззаді він гнилий. Там є на відео, там видно, що він гнилий. Він гниліший навіть, ніж цей. Але він написав, що він не гнилий. І до того, що була історія, він виставляв Таврію за вісім тисяч гривень. Це ще, по-моєму, тоді... Я, коротше, дивився це, цю, ту об'яву, я дивився ще перед самим першим відео, яке я знімав, там, де за п'ятсот доларів ми шукали машину. От, і, коротше, ця Таврія стояла за вісім тисяч гривень, вона була там щось не на ходу, щось в неї там було. Я йому написав це, він мені, ну, типу, я поняв, окей, мене не цікавить. На наступний день я дивлюся, що Таврія вже, типу, все окей, в неї все зроблено, вона вже там стояла, по-моєму, щось за доларів п'ятсот. Ні, ну, коротше, я не, я не пам'ятаю, я не буду говорити ціну, я вже не пам'ятаю, але вона стояла, типу, вже дороже, вже як справлено. Я не знаю, як він її за день зробив, але, ну, надії це якби не, не визиває особливої. Навіть не за день, навіть за півдня. Далі продовження цієї історії. Оцьому перекупу я написав на Viber, коли тільки купив цю машину, що, типа, якщо вас цікавить, типу, в мене є Ланос. Е, коротше, він написав, що скинь фотки, типу, опис. Я скинув йому на Viber фотографії. І, ну, ізначально, який він був. Е, я ще в ньому нічого не робив. І написав, типу, що тисяча доларів плюс торг. Він написав, ні, не цікавить.
І він ще написав, що, типу, я так розумію, він е, по вайберу, по моїй фотці, може, взнав мене. Е, він написав, що, типу, заженіть лучше до Славіка на просто сервіс. Ну, я нічого не відповів, типу, я взагалі видалив <laughs> з ним переписку, типу, все окей. А, бо я, я, я не знав, що він. Я думав, коротше, в мене в вайбері я не бачу свою фотку, але виявляється, інші люди бачать мою фотку. Там, коротше, якась стара моя фотка є. От, я думаю, що він знав. Ну, коротше, і я вже забив, типу, все, не хочеш, не надо. І е, він мені пише вчора чи позавчора, типа, <laughs> це просто, це максимально смішно. Він мені пише, шістсот доларів без акумулятора. І типа цей знак питання предлагає. <laughs> Я, я розумію, що є різні пропозиції, і будь-яка пропозиція, типу, вона нормальна. Якщо вона тебе влаштовує, типу, ну не влаштовує, то не влаштовує. Але просто сам сміх в тому, що він пропонує, що оці, знаєте, торгаші на акумулятор. <laughs> Я не знаю, мене це дуже смішило. Бо, типу, знаєте, людина така, типу, серйозний перекуп, і він торгується, блядь, на акумулятор. Я, я просто посміявся, типу, я написав йому вайбер і просто скинув смайлики сміючийся. І він написав щось, типу, ну я встав, ставлю скріншот, там замажу його обличчя, але вставлю скріншот, він там, коротше, написав щось, що, типу, не переживайте, ще, типу, продасться. <laughs> Я просто далі просміявся, ну, видно, його заділо, що я посміявся з його е, пропозиції і це. Ну, я не знаю, мене просто розсмішило. Просто, розумієте, є такі перекупи, е, які займаються суто корчами. От вони сидять в цих корчах, торгуються там, блядь, <laughs> за ці ланоси по шістсот доларів, чи там по сімсот. І потім продають, там цих, може, сто доларів заробляють, і ці, в цих копійках там своїх сидять. От, ну, я просто не, не, не розумію приколу займатися суто цими корчами. Це, знаєте, людина колись почала е, там з якогось корча, з якогось Жигуля, там, чи Ланоса дешевого. У нього там щось, типу, вийшло заробити, і він просто все далі своє життя. Це взрослі мужики, і вони просто так от далі в цих корчах і сидять. Ну, я, я, я особисто такого не розумію. Тобто, типу, це норм почати з корчів, але далі продавати, просто сидіти в цих корчах, це якийсь бред. Я не знаю, я ізначально хотів даже колись починати з трьох тисяч доларів. Тож я не хотів ці корчі, але ну, вийшло так, як вийшло, прийшлося мені почати з корчів. Але ну, я в них абсолютно не збираюсь затримуватись. І якщо будуть гроші, там, щоб докласти, купити щось там від двох тисяч доларів, від трьох тисяч доларів, то я не буду, типу, йти від Ланоса цього за тисячу, там, цими шажками, шажками. Типу, ну, я буду, знаєш, купляти від трьох тисяч доларів і з нормальними автомобілями працювати. І просто мене такі перекупи смішать, і як виявляється, що один із них взагалі трубку не бере від людей, да, там мости відвалюються, ну це взагалі бред. Другий <laughs> просто обіжений. <laughs> От, ну не знаю, мене це розсмішило, може він подивиться це відео, може йому хтось там скине, якщо хтось пойме, про кого я. От, ну, не обіжайся, не обіжайся.
Ну просто, я не знаю, мене це дуже сильно розсмішило. Е, просто, типу, мене, розумієте, мене не смішить, коли там, знаєте, просто пропонує там шістсот доларів. Ну окей, типу, я розумію, це перекуп, він там пропонує. В цьому нічого такого немає. Люди пропонують, що їм вигідно. Але <laughs> просто спочатку він відмовляється, типу, та ну таке, знаєте, там, типу, та ну таке, там просто сервіс завезіть до Славіка. <laughs> А потім пропонує шістсот доларів без акумулятора. <laughs> Це просто, це просто смішно. Навіть якщо я потеряю на ній гроші, ще, ще там щось, для мене це не має ніякого значення. Тому що досвід, він важливіший. І робити те, що тобі подобається, це важливіше, ніж гроші. Гроші завжди будуть, коли ти будеш займатися тим, чим тобі подобається. І завжди будуть якісь... Е, ти будеш попадати в якийсь там просак, да, як там кажуть, десь там на чомусь ти будеш обламуватись, так як я, наприклад, на цій машині обламався. Ну, по факту я на ній сто доларів вже не зароблю, так як я хотів. Але, ну, це досвід. Це взагалі моя перша машина. І це нормально. Нормально, навіть якщо це буде десята машина. Нормально, якщо це буде сота машина. Абсолютно нормально. Такі машини, ці корчі, мені не дуже подобається ними займатися. Але я просто вирішив не чекати, а спробувати з того, що є. І на що є гроші. Тому якось так, побачимо, що з цього вийде. Свої помилки я зрозумів, ви можете навчитись на моїх помилках, щоб не повторювати ці помилки в своєму житті, в своїх якихось е, проявах, проявах, якихось спробах і так далі. Подітожим. Значить, перше, це то, що по факту вісімсот п'ятдесят доларів за цю машину було дорого, якщо купувати її на перепродаж. Тобто проблема основна в чому? Е, майже всі, хто цікавився в мене цією машиною, це перекупи. І для людини, яка хоче просто поджопника, тисяча доларів за цю машину — це нормально. Це нормальна ціна, вона абсолютно на ходу. Е, але ну, в основному, я ж кажу, цікавляться перекупи, для них це, звісно, що дорого, бо вони хочуть на ній заробити. І я так же ж само, тобто купити за вісімсот п'ятдесят доларів, якби це був просто поджопник мій, це суперська тачка, суперська ціна, все, кру- все круто, все класно. Але так як я її купував на перепродаж, реально вісімсот п'ятдесят доларів це було задорого. Якби не було проблем з тормозами і з коробкою, звісно, це було б супер ціна. Але, ну я ж кажу, я просто закрив на це очі, це моя помилка, треба було або торгуватись, або просто не брати тоді її і все. От, ну і так само по тому, що я робив, е, ну, таке, коротше, кощунство трошки, і людьми воно не дуже сильно оцінюється. Реально, треба було просто або не трогати, або якщо трогати, то вже трогати по-нормальному. Ну, я вже це, в принципі, набив шишки на цьому, на цій машині, і в майбутньому я вже такі помилки повторювати не буду. Ось така історія, такий трішечки невдалий досвід, але Будь-який досвід — це досвід. <laughs> І невдалих досвідів насправді не буває. Це все, це все херня. Це все херня, особливо якщо ви розплачуєтесь за якісь такі невдачі суто грошима. Це взагалі херня. Я поки що навіть грошима за це не розплатився, тому що якщо вона в ноль йде, то я розплатився тільки часом. А часом, по суті, я не розплатився, тому що я за цей час здобув досвід. Тому взагалі не бачу ніяких мінусів. Ну, а на цьому все. Відео підійшло до свого логічного завершення. Дякую, що подивились, і пам'ятайте, все тільки починається.